Це з чим піца, до речі?
Це змішана.
Понял, змішана. Подарунок отримайте мишку то є, все, що треба е, дізнатися, впізнати п'ять логотипів ігор. Граєте в ігри?
Да, ну давайте.
Ну, поїхали.
Дота.
Є.
Фу.
У.
Фу-фу. Не, скоріше всього, що ні.
Ну, а якщо подумати?
A few moments later.
Ну не, точно не.
Дота.
Дота є.
М, Не знаю.
Подумай. Що це нагадує?
Не знаю. Не можу сказати.
Не знаєш? Це Half-Life. Хлопці, добрий день. Хто шарить в іграх?
Я шарю в
А, хочеш виграти подарунок? Мишку ту є. От прямо зараз забрати. П'ять питань, забирай.
Давай.
Давай, давай, давай! Ярослав, давай!
Зможеш?
А, ну, сьогодні у нас не хардкор, одразу попереджаю.
Угу.
Але я думаю, що ти все вгадаєш, я в тебе вірю. Поїхали, перше.
Хорошо. Дота.
Easy.
К С, Half-Life.
Half-Life, добре.
Так, War Thunder. Чи як він там, World of Tanks.
Так, є.
Ой, це не знаю.
Да це легко. Там
Це якийсь Mortal Kombat.
є, добре. Я без слів підказав.
Ну, Counter-Strike.
Counter-Strike є, п'ять з п'яти, молодець.
Так, дякую.
Мишка твоя, забираю мікрофон.
Дякую.
Підписуйтесь на КТС U A.
Обов'язково.
Have a nice day. <laughs>
Дякую.
А ми по пиву.
Зараз відсвяткують.